Адміністрації Третяка Сергія Валерійовича при отриманні неправомірної вигоди відносно тендерних закупівель палива. На даний час проводиться досудове розслідування, проводяться слідчі дії. Слідчі дії проводились в адміністрації, в відділі кадрів, в відділі освіти. Іншої офіційної інформації в адміністрації немає. По надходженню інформаційної якоїсь офіційної інформації громадськість буде повідомлена. Нічого замовчуватись не буде. Це я вам обіцяю. Ну, як кажуть, є шкідлива вівця в стаді. Але чи так це, чи не так це, ми не можемо зараз робити висновки, ми не можемо зараз нічого від себе казати, як воно і що воно. Такий випадок може статися в будь-якій організації, в будь-якій установі, тому що це є людський фактор. А вже правомірність, сам склад злочину, це вкаже суд. Тому якісь робити висновки я не можу. І прошу всіх утриматись від якихось таких офіційних заяв до завершення судового слідства. Ну, звичайно, якщо він винний, він понесе відповідальність. Але для цього, ще раз повторюю, є правоохоронні органи, є суд. Відносно того, в чому зараз звинувачують адміністрацію, тендери і так далі. Офіційно заявляю, ніякого відношення адміністрації до проведення тендерів немає. Тендерна комісія знаходиться тільки в відділі освіти. Тендерну комісію колись планувалося створити при адміністрації. Ми від цього відмовились. І повірте, що навіть хто в тендерній комісії, я не знаю. Ніколи ніякого втручання адміністрації в роботу тендерної комісії не було. Хочете знати другу сторону, де воно знаходиться, тендерна комісія, тобто відділ освіти, вони вам нададуть інформацію. Коли проводились тендера, які тендера проводились, адміністрація не знає. Ніяких тендерних документів я не підписую. Це вже відповіді на ті питання, які от по інтернету там ідуть і так далі. Далі. Ну, на наступному тижні буде громадська рада. Я думаю, до тих пір вже щось виясниться по лінії правоохоронних органів. І тоді вже ми можемо більш докладно щось обговорити. Зараз поки що більше ні на які питання отакі, я не маю права, по суті, навіть відповідати і не зможу. Просто навіть з чисто людських Факторів. Тому що все повинно встановити правоохоронні органи і суд. Якщо вам цікаво, як проводяться тендери, хто за це відповідає, є начальник відділу освіти, є юристи, які за це відповідають, можете вислухати їх. Що?
Це Микола Васильович.
Доброго дня. Звичайно, випадок прикрий, це дуже кидає тіні на відділ освіти в першу чергу і на адміністрацію. Але я можу вас запевнити в тому, що відділ освіти до особистих дій, я їх тільки так можу кваліфікувати, Сергія Валерійовича Третяка, ніякого відношення не має. В тендерні закупівлі палива у нас були проведені згідно чинного закону про державні закупівлі, і щодо дій, кваліфікувати дії самого заступника голови держадміністрації я просто не можу, тому що я вчора теж були слідчі дії, підписувався про нерозголошення, якщо мене питали, я нічого. Але те, що я стою перед вами тут, я думаю, це вагомий аргумент тому, що <clears throat> відділ освіти до цього не причетний. У нас для того, в цьому році у нас збільшена кількість членів тендерного комітету до кількості 7 чоловік. Це я зробив свідомо для того, що раніше було 5, для того, щоб унеможливити там різні тиски, різні і так далі, які випливають в роботі. Я думаю, це було правильно, прозоро. Голова тендерного комітету у мене головний спеціаліст Субуцька Руслана Вікторовна, секретарем у них були сформований тендерний комітет моїм наказом по відділу освіти. Вони обирали заступника, секретаря. І тендерний комітет оголошував торги. Торги були оголошені 10.11 на сайті державних закупівель. 10.12 вони були проведені. Заявлено 6 учасників. 6 учасників. Це і товариство з обмеженою відповідальності, і підприємці. Те, що пропозиція була акцептована 20, коли тендер відбувся, тендерні закупівлі відбулися, засідання тендерного комітету, на яких були присутні, до речі, правоохоронні органи. 24-го було акцептовано, ну, тобто оголошено переможця, ним був преміум сервіс, приватне підприємство, так? Преміум сервіс. Але того самого 24 числа вони нам надіслали лист відмову.
Я його зачитаю. Шановні партнери, щиро дякуємо за акцепт нашої пропозиції конкурсних торгів. Однак обставини складаються так, що ми змушені відмовитися від подальшої співпраці та підписання договору. Наша відмова можемо пояснити нестабільною ситуацією на економічному ринку та різким коливанням цін на рідинне паливо та газ. Сподіваємося, що наша відмова не образить вас і в майбутньому ми ще матимемо нагоду співпрацювати. Тому, згідно закону про державні закупівлі, акцептувалася наступна пропозиція – це Укрпат. Що можу сказати на рахунок Укрпату? Відносини Укрпату і Третяка Сергія Валерійовича мені невідомо, на якому вони були стадії і що це встановлюють правоохоронні органи. Та що? На даний момент така в мене інформація. Якісь є питання, задавайте. Можу надати для більш детального проведення, як проводилися тендерні закупівлі, я хочу надати слово секретарю, якщо можливо, секретарю тендерного комітету.
Ні, є ще питання до Миколи Васильовича.
Микола Васильович, питання ще, будь ласка.
Я Філіпчук Надія Федорівна, депутат міської ради, представляю, голова бюджетної комісії. Хто мене не знає, то я через що всім представляюся. У мене питання до Миколи Васильовича в першу чергу. Скажіть мені, будь ласка, Микола Васильович, в мене є бюджетний запит, ви мені дали відповідь по тих тендерах. З другої сторони, я з вами спілкувалась не один раз. І коли я задавала питання, чому так сьогодні поступаємо, що дитячі садочки району сколочуємо в той тендер, ви мені, почекайте, ви мені давали відповідь, сказали, я тут ні до чого, я виконавець, я виконавець.
Ну, знаєте,
І це декілька разів ви мені повторяли, я виконавець. То хто за вами тоді стоїть, якщо ви виконавець? І друге питання зразу попутно, щоб мені не ставати, і більше я питань задавати не буду. Я звертаюся до Євгена, правильно, чи Валерія Євгеновича, вибачте, що я так вас називаю, спіткнулася. Скажіть мені, будь ласка, як ми зараз з вами продовжимо питання тендерів на 2016 рік, які сьогодні вже проведені і вже по садочках возять неякісну продукцію. І з другої сторони, чи ми повернемося до міжбюджетних трансфертів, щоб сьогодні все-таки кошти проходили прозоро і там наші завідуючі садочками, щоб їх використовували по призначенню. У мене два питання.
на це питання ми вже неодноразово розбиралися, обговорювали. Зараз питання стоїть зовсім про інші тендерні закупівлі, про закупівлю палива. Я думаю, що тут питання...
Не закупівля палива.
Ні, давайте ми розмежуємо відразу, чого ми тут зібралися. Ми про ті садочки говорили вже дуже давно. Хочете ще раз пояснення? Пояснимо ще раз.
Говорили, говорили, а в садочки привозять мерзле м'ясо, а не охолоджене.
Якщо є така заява, повинна поступити заява, є комісія, яка це перевірить.
Ну, третій садочок відказався вчора від м'яса. Так було. Це є факт.
Значить, перевірить. Ну давайте зараз ми вияснимо з одним питанням.
Значить,
Одне питання
Ми
тендера не
закриємо.
зараз перейдемо все.
правомірні.
Я вам дам відповідь на це питання.
Значить, який тендера провели?
Я вам дам відповідь на рахунок м'яса. Дивіться, цього року проблем, тобто цього року з постачальником, з яким укладено договір і було здійснення поставка м'яса, проблем не було. Але справа в тому, що з метою економії бюджетних коштів минулого року було заплачено за м'ясо, яке було по минулорічному договорі, але це м'ясо по договору зберігання залишалося, ну тобто воно є свіже, воно є нормальне, але справа в тому, що це м'ясо вивозиться цього року.
Мерзле м'ясо не можна вивезти дітям.
Воно не мерзле, воно не мерзле, воно було трошки приморожене.
Неважливо, що ви розумієте дітям.
Його повернули, підприємець цей возити більше не буде. Возить той підприємець, який возить по цьогорічному договорі.
Другий садик взяв, третій відмовився. Правда?
Що завтра?
Другий садик взяв, третій відмовився, а хто ще візьме?
Але разом з тим до юриста питання.
Ми казали, так.
Про м'ясо.
Балаган.
Так.
Чому, скажіть мені, будь ласка, Мігалюк, який виграв тендер фермер, не фермер, а фізична особа, приватна, сьогодні вас бере участь і постійно виграє тендер на протязі 8 років?
Так.
Зовсім ні.
Давайте так.
Мігальчук Олександр Сергійович перший раз виграв тендер.
Є ж документ, матеріал.
Якщо ми не йдемо по тому питанню, на що ми зібралися, ми закриваємо далі.
Не треба закрити.
Давайте ми зараз поговоримо про те, що
Послухаємо перше питання, тоді всі питання інші. Ну, не що плутати все святе з грішним. Давайте одне послухаємо до кінця і все, і закриємо тему.
Я хочу запитатися вас, чи проводиться в адміністрації якесь службове розслідування, чи дана особа відсторонена на даний час від роботи, і якщо, може, вже те службове розслідування щось виявило?
це питання до мене, я так розумію.
Так.
На даний час службове розслідування не проводиться і, по суті, ми не маємо права, поки не буде слідством дано якусь офіційну відповідь. Те, що від нас залежало, вчора ми <clears throat> видали деякі документи слідчим органам. <clears throat> Сьогодні до обіду має бути суд про визначення міри запобіжного заходу. Тоді вже ми можемо щось своє робити. Поки що ми не маємо права. Ми навіть не маємо офіційного якогось пояснення від правоохоронних органів.
Валера, що розслідувати? Всім в 5 годин Третяк закінчив проводити нараду з бюджетним установою. Всім стався цей випадок. Що ми маємо розслідувати? До цих пір він нормально, вважає достойно, ніс державну службу в органах виконавчої влади. Себе не дискредитував ніякими діями абсолютно. Для нас це шок був абсолютний теж. Ну, покусився, що зробимо. А можливо, ні, можливо, є презумпція невинності, суд може довести. Так що давайте зробимо паузу.
Я до Миколи Васильовича. Микола Васильович, скажіть, будь ласка, от дивіться, ця фірма виграла тендер, да? Значить, Сергій Валерійович до вас мав якийсь, ну, чи телефонний дзвінок, чи в ручному режимі якомусь повлияв, щоб вона та фірма виграла тендер.
Я офіційно вам заявляю, що ніякого
Тому що у вас було, скільки у вас було фірм, скажіть, будь ласка, на 6, да? 6 виграє ця фірма тендер, тож непонятно.
мені сама дешевша ціна. Дайте я надам слово секретарю.
І ще, скажіть, будь ласка, службові обов'язки як заступника входило його контроль за освітою, за бюджетними коштами, що
Я вам скажу, що Сергій Валерійович ніякого впливу на відділ освіти, на тендерний комітет не мав і не міг мати.
То чого він бере, чого хабар несуть йому, заступнику, а не вам, якщо фірма а?
Тому що не знаю. Я цього вам не скажу.
Де логіка, скажіть?
Я розумію вашу логіку, але я думаю, правоохоронні органи, я ж вам наголошую, що установлять ступінь зв'язку між Укрпат і заступником.
То непонятно.
Я сам хочу знати відповідь на це питання.
І я хочу, як від самооборони, неодноразово, я навіть в цьому залі говорив, що Сергій Валерійович не виконує свої обов'язки, правильно? Валерій Іванович, зауваження було таке по АТО неодноразово, то продукти, то те зірвав, то те зірвав. Пішов на вибори на голову міської ради, після Нового року: Сергій Валерійович, координаційний центр буде працювати? Замовк. Альона, та, що волонтер його помічник, він їй каже: Альона, йдіть в міську раду, йдіть до Етмичука і займайтеся атовцями. А я буду займатися тендерами, так виходить. От бачите, і значить, виходить, що його поведінку, його роботу ніхто з вас не контролював. І це от довело його до того, що він почув себе, мав вплив, мав службову обов'язки свої, мав вплив. От і результат. Я би ще, якщо буде громадська рада, можна запросити навіть сюди працівника СБУ, хай детально розкаже, бо люди не знають, як воно все, чи з прокуратури, як воно все йшло, до всього доходило. Я думаю, що...
Я не думаю, що правоохоронні органи щось можуть сказати до...
Ні, ну якісь, значить, вже пояснення бралися і працівників освіти, і термінал комітету, всім чоловіку ж.
Поки що це таємниця слідства.
Щось ми не знаємо до кінця, от ківерчани не знають до кінця, як воно все сталося. Тому що говорять, що Сергій Валерійович відношення не мав до тих тендерів, а тут виходить, як хабар, то він має відношення.
Повірте, що ківерчани будуть знати всі подробиці.
Так що ми
Але все на
Сергій
хочемо прозоро, будь ласка, дайте нам, щоб було прозоро все, щоб ківерчани побачили, хто, як нашими податками, нашими коштами, як користується влада.
свій час. Ми не можемо зараз просто говорити.
Анатолійович, ми самі хочемо знати відповідь на це питання. Я навіть як начальник відділу освіти сам не маю впливу на тендерний комітет. Повірте мені, чесне слово.
Ну він, виходить, що мав вплив.
Не мав він ніякого впливу, він і не міг мати його.
Ну да.
Ну,
Дозвольте запитати, Сковера Анатолій Ігнатович, відділ протидії корупції самооборони Волині. Скажіть, будь ласка, яким чином формувався комітет цей? Звідки взяти члени цього комітету? За якими квотами, можливо? Дайте нам відповідь, будь ласка.
Я вам так скажу.
Бо дивіться, яким чином відкривається кримінальне провадження, ви всі знаєте, або за заявою, або за усною заявою, або ще. Тому вже предпосилки відкриття кримінальної справи були набагато давно. Хтось або подав заяву, або усно сказав, що є там порушення, і треба вникнути в ці всі питання. І розуміється, що вихлоп буде обов'язковий, і він вже стався. Тому треба зараз на сьогоднішній день зробити висновки і спрацювати таким чином, передивитися, може, тендерний комітет попав під вплив цього товариша, який взятку взяв. І мені ще одне питання до вас, до речі. Яким чином він міг впливати на рішення тендерного комітету?
Та ніяк. Я вам кажу чесно, ніяк.
Тоді питання, чи буде тоді тендерний комітет сформований, переглянутий і там за що одна людина зазвичай не може бути винувата.
За що? Ви розумієте, що ніяких порушень проведення тендерних закупівель на паливо немає.
Значить, є ще. Хорошо, тоді давайте нам оприлюдніть документи по тендеру всі.
Ми ж не винні, що преміум сервіс відмовився від...
Від тих, що подавали, від.
Ми акцептували пропозицію.
Всі документи ви можете побачити на веб-порталі.
Ми акцептували пропозицію преміум сервісу. Преміум сервісу. Ми акцептували, вони, по суті діла, виграли тендер. Преміум сервіс.
Нехай юрист розкаже.
Я дайте так все-таки, я надам слово секретарю.
Хай роз'яснить деталі, все скаже.
Да, давайте.
Всі питання знати.